І я вітаю вас на наступному дні відкриття адвент-календаря. Сьогодні третє грудня, тому будемо відкривати третій день. Так як вчора було суцільне розчарування, а точніше павутинки, я ну дуже сподіваюся, що сьогодні буде щось краще. Ну, здавалося, гірше нікуди, правильно. Тож, е, я думаю, щось буде нормальне, або хоча б непогане. А ось і сама комірка. Вона дещо високо, але я не думаю, що вона помішає. Ем, тут, здається, захована сумка Пітера. Це прикольно. Ну, мені здається, сьогоднішній день не буде розчаруванням. Але все одно ми використовуємо вчорашню павутинку, яку я ж навіть поклав до Пітера. Що шкода. Але нічого. Давайте зараз ми поглянемо на будівлю, але перед тим хочу сказати, що в мене таке відчуття, наче мене трошки надурили. Зараз скажу чому. Перед тим давайте ми подивимося на нову будівлю. Так, то тут є така сумка Пітера. Е, давайте ми її покладемо всередину, її можна спокійно. Є смітник, е, є павутинка, наче нічого такого, правда, непогана ідея, мені подобається. Але коли закриваєш павутинку, можна побачити, що вона завелика і виглядає це дивно. І через це я трошки відчуваю, що щось тут не так. Чому не зробити було б інакше чи ще щось? Ну, окей, я, мабуть, не знаю. Не могли зробити новий мол, тому, мабуть, використали велику павутинку. Звісно, це трішки розчаровує, але це набагато краще, ніж вчора. Набагато краще. Тож, я думаю, це відео вже має підходити до кінця. Вибачте, що воно виходить тільки зараз, за- через світло. Я дещо затримався. Ем, я сподіваюся, вам сподобається. Ви напишіть якийсь коментар, якщо захочете, звісно ж. Та й дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.